Дорогі водолії, рада вітати вас на своєму каналі. І так, карта дня з понеділка по неділю. Давайте дивитись, яким буде тиждень для вас. Підказки на кожен день. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Хочу сказати, що п'ятірка пентаклів на понеділок показує, що ви чогось очікуєте. І насправді вам треба звернути увагу на своє здоров'я, на ті такі моменти, які можна зараз ще владнати і не витрачати на це багато коштів. Не відкладайте нічого на потім, бо пізніше можете заплатити вдвічі більше. А ще хочу сказати, що ця карта показує, що треба закривати якісь старі для себе питання, особливо якщо у вас є борги. Також є вихід, точно він є, і треба зараз діяти в напрямку повернути все, що ви винні, звільнитися від зайвого і від якогось розпачу, тому що коли є якась фінансова складність, то це впливає ще й на ваш настрій, але цього можна позбутися. У вівторок, дорогі глядачі, будьте готові до сюрпризів, до подарунків, тому що насправді тут відкривається для вас щось нове. І, можливо, ваш друг або ваша подруга, можливо, ваша кохана половинка зробить для вас щось неймовірне, ви будете здивовані. А ще хочу сказати, що деколи треба не залишатися наодинці, тому що ви бачите свій стан, коли ви самі, то вам смутно. Ви дійсно починаєте не помічати радості, не не, починаєте не помічати кольорів. І ось насправді середа – це день, коли треба з цього вибиратися і шукати те, що приносить вам задоволення, спілкуватися з тими людьми, які дійсно несуть якусь радість у ваше життя, а не смуток. Робити те, що приносить вам задоволення, а не розпач. Ось така для вас середа. В четвер тут народжується щось нове, і у ваше життя приходить хтось особливий, або це просто буде якесь доленосне знайомство, і для вас це буде важливо, бо це підтримка, це захист, це мудрі поради, правильні емоції і взагалі наповнення в цілому. Тому будьте готові до нових знайомств і нових людей, або початку в стосунках, це також може програтися. П'ятниця, старший аркан жриця, карта, яка показує, що треба відкривати таємниці, зазирати глибше, і те, що вам показують, або те, що вам говорять, не завжди може бути правдою. А якщо будете копати глибше, то переможете будь-які труднощі і моменти. І насправді треба пізнавати, відкривати І, що головне, слухати себе. Відчуваєте, що вам обманюють, відчуваєте, що з вами нещирі, довіряйте своїй інтуїції, тому що це точно правда. Субота, старший аркан помірності, показує, що треба звернути увагу на своє здоров'я і не дозволяйте, щоб гнів переважав. Зверніть увагу на режим, на те, що ви вживаєте. Можливо, вам вже треба зупинитись, або ж навпаки, якщо ви вживали якісь ліки, до прикладу, то зараз вам треба продовжити, щоб потім не платити двічі. У кожного програється своя ситуація, але субота буде таким ключовим моментом в помірності. І це стосується якраз вашого життя, вашої енергії, вашого здоров'я. Тому тут відбалансовуйте. А неділя, дорогі глядачі, це хороший день, бо можуть збуватися ваші мрії, бажання, ваші цілі. Тут дуже багато ключиків для вас, і ви можете знайти виходи з ситуацій. Користуйтеся цим, тому що сила тяжіння в цей день працює для вас, і ви будете притягувати те, чого хочете. Я вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного тижня і до нових зустрічей!